Буденний гомін і квіти з вітаннями, барви святкові і зелень рясна. В зошиті, списаному до останнього, крапку упевнено ставить весна.
Під неба куполом зібрала нас ця мить і хвилюванням сповнила родинним. Наповнить радістю, під серцем щось бринить. Цей день і зір до нас прилинув.
Доброго дня всім учням, вчителям та батькам.
Ми щиро вітаємо всіх на святі останнього дзвоника.
Сьогодні в доросле життя на крилах надії і любові вирушають наші одинадцятикласники.
Для вас, випускники, цей дзвоник продзвонить востаннє, сповіщаючи про час прощання зі школою.
Ось і завершився ще один навчальний рік.
Рік здобуття нових знань, підкорення нових висот, в рік нових вражень та переживань.
Сьогоднішнє свято опалене війною, яка продовжується в Україні вже більше року.
Страшним лихом увірвалася у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а гіркий період нашої історії. Це свято стало можливим тільки завдяки героїчним подвигам наших захисників.
Вшануй хвилиною мовчання Вкраїно тих, що полягли. Вони затім злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Моя Україна — семиренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, бо тільки вперед її кроки.
Моя Україна — подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна — Зеленського клич і мови співучої голос.
Хай буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали.
Разом ми є сила, Україна понад усе, разом подолаємо все.
Дякуючи нашим військовим, ми хоч і дистанційно, але змогли закінчити цей навчальний рік і привітати один одного і наших вчителів зі святом останнього дзвоника.
Останній дзвоник для багатьох учнів – це успішне подолання чергового рубежу в шкільному житті, перехід до наступного класу, а у наших випускників сьогодні особливий і пам'ятний день, адже вони прощаються зі школою і вирушають у самостійне, доросле життя.
В шкільній оселі завжди свят багато, де музика лунає, чути спів. Але сьогодні у нас надзвичайне свято. Ми проводжаємо випускників.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – надія нашої країни, вони – це її світле майбуття. Наш ліцей – це велика і дружня родина, і тому привітати випускників прийшли молодші школярі.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними шкільне свято, день останнього дзвінка. Цей урочистий незвичайний день всім мешканцям ліцейської країни знань ми щирих надсилаємо вітання.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок, ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час, у чудовий Світ, кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання віддати буде, своїх вчителів не забуде.
Юних, мрійних і жагучих.
Ліцей — мій рідний дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порів словам, незвіданим думкам.
Ми всі належимо своїй землі, землям солов'їним, Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї, в дружній ліцейській родині.
Я, ти, він, вона, Україна, ми одна, разом дружня ми сім'я, в слові ми 100 тисяч я. Я, ти, він, вона, Україна, ми одна, разом дружня ми сім'я, в слові ми 100 тисяч я. І прекрасних, і смішних, і чорнявих, і рудих, і сумних, веселих, у міста і села.
Випускники, бажаємо вам незабутніх життєвих вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій.
Хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє в незалежній, вільній нашій Україні.
Хай палають в серці почуття високі, а життя дарує всім щасливі роки.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
І не згубіть в своєму серці людину, вчителя правду несіть полум'я. Щиро любіть, бережіть Україну і своє чесне ім'я.
В наш неспокійний та тривожний час хай буде світлою дорога, бо прийде мир, і буде все гаразд, і буде правда, і любов, і перемога.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, віддати буде, Своїх вчителів не забуде, крила це знання літати буде, своїх вчителів не забуде.
Настала довгождана мить. Ви вже закінчили навчання. Дзвінок останній продзвенить. Сумує школа. Мить прощання.
Хай срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. В однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час. Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилася нива, щоб сміхалися люди й жили щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Вітаємо всіх, а особливо наших випускників. Всім мирного літа, а випускникам щасливої дороги у доросле життя.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа.